Надя Дорофеева без макіяжу і в трусах показала свою пуму.
Нас вразив.
Heartbeat у всій красі.
Слухайте, а от чому мене завжди дивувало естетика написання, значить, заголовків.
Заголовків?
Ну чому не написати і в трусиках? В трусах!
Таке відчуття, що це...
Це писала зависниця якась, напевно.
Таке відчуття, що це якийсь чоловік такий засалений, замацаний.
Ні, він би написав в трусиках.
Ні, ні.
<laughs> Бо він би ще й в них і сидів.
Що, я маю на увазі, що це мова про якогось засаленого чоловіка в трусах показав свою пуму.
А.
Ну да.
Слухайте, ну цей заголовок взагалі це просто топ в цьому році. Це один з найкращих поки що заголовків, які існують. Серед...
Надя, до речі, собі теж його запостила. Надя взагалі любить сміятися з себе, в неї класна самоіронія, сарказм. Вона реагує на наші тіктоки завжди, хіхікає, сміється, ги-ги, ага, хі-хі, ха-ха. Тому Надя показує більше свою пуму.
Будь ласка.